Дорогі друзі, ви тільки що були свідками, як грубо, безпрецедентно поставлений Януковичем суддя порушує мої права і мої свободи. Всім зрозуміло, що цей процес є політично замовним, що цей процес режисується і проводиться персонально Віктором Януковичем. Це його бажання персонально розправитися зі мною, як з його політичним опонентом. Всім сьогодні вже зрозуміло, що ніяких дій моїх на порушення закону, ніяких злочинів у мене немає. І що це просто фарс, це перехід межі діючою владою. Саме тому я скористалася п'ятдесят п'ятою статтею Конституції, де передбачено моє право, якщо є грубе порушення закону, Конституції, грубе порушення норм і принципів моралі, я маю право здійснювати протест, причому всіми шляхами, які прямо не заборонені законом. Мій протест – це не вставати перед замовним судом, який виконує незаконні доручення президента України і чинить наді мною розправу. Ніхто не може мене позбавити мого конституційного права протестувати. Але сьогодні в порушення Конституції і законів суддя діє безпрецедентно. І він почав зараз розгляд судової справи без участі мене, без участі моїх захисників, порушивши прямо двісті шістдесят другу статтю Кримінально-процесуального кодексу, де є обов'язковим присутність моя в залі. Без мене вони не мають права це робити. Але для них нічого не значить не закон, не Конституція, не права людини, не свободи. Для них значить тільки лише те, що будь-якою ціною, правом сили, поліцейськими дубінками, порушенням законів вони хочуть утримати свою владу. Саме тому зараз в залі суду чиниться повне беззаконня.